Митник буде йти в обіграш. Митник з м'ячем іде в обіграш. Входить до карного майданчику. Митник. Буду з м'ячем, Буду проходить центром. Буду проходить. Віде передачу на забігання партнера. Мальцев намагається переграти. Удар! Прекрасна реакція зараз голкіпера, який сигналізує про продовження гри. Відновився голкіпер команди СМУ. Передачу вперед назад Дніпрянця, але там Гудим впевнено блокує прохід. Передача довго вперед і помиляється зараз голкіпер. І м'яч потрапляє до сітки воріт після удару Кондратенка. Ну що ж, помилився голкіпер команди СМУ, і Кондратенко відкриває рахунок у матчі. Ну що ж, один нуль стає рахунок на користь команди «Енерго». Розіграш і п'ятою Митник прекрасно зараз завершує комбінацію. Прекрасний розіграш стандарту, і рахунок стає вже два нуль на користь команди «Енерго». Прекрасна комбінація. Радіє, звісно, Митник після виконання цього елементу. І рахунок, нагадую, два нуль у нас. І тепер уже СМУ в атаці намагається розхитати зараз захист. Пробиває і ледь рикошетом зараз зміг відзначитися Дмитро. На забігання Буду. Буда на лівому фланзі. Буда буде ходити до карного майданчику. Простріл. І Гудим робить скидку до голкіпера. Цей епізод. Кондратенко вкидає на Нерубайло, перший на м'ячі Крушельницький. Голкіпер команди Унанов віддає передачу. Буду виконує штрафний. Пробиває. Мальцев намагається переправити Унанова, Нерубайло на Кондратенка. Кондратенка Нерубайло, невдало грає Мальцев і Нерубайло збільшує перевагу команди «Енерго». Чудово зараз на помилки грає команда «Енерго». Не прощає своїх опонентів під час того, як помиляються. І Павло Нерубайло збільшує перевагу команди «Енерго» до трьох м'ячів.
Перехоплення від Романова. Романов проходить далі, але наважився на удар на Митника. Митник розвертається, пробиває Митник і голкіпер команди СМУ відбиває. Підбирання за Буду. Буда пробиває і знову голкіпер команди. Митник отримує передачу, розвертається Митник і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару п'ятнадцять. Некрашевич віддає передачу на партнера. Ледь зараз Луценко. Беч пробиває з-під Некрашевича. Команда Енерго перемагає після першого тайму. Митник з м'ячем. Митник намагався зробити передачу і заробляє кутовий. Двічі досить вдало скористалися помилками команда Енерго. Просив Гудим, переводив м'яч до вкидання із-за бокової для команди СМУ. Буду намагався перевести м'яч Кондратенко на Митника. Митник в карному майданчику. Митник п'ятої Нерубайло. Нерубайло пробиває. І не виходить удар Павла. М'яч і намагається обіграти. Віддає передачу на Кондратенка. Скидка на Бедя. Бедь на Ільницького. Ільницький на Митника. І ледь сам гравець команди СМУ не за... Простріл. І Нерубайло вибиває м'яч знову кутовий. Кондратенко буде вкидати із-за бокової. Митник пробиває, і голкіпер не встигає. Все ж таки Іван Ільницький вдало грає на добиванні і не встигає голкіпер команди СМУ. Рахунок стає чотири нуль. Капітан команди СМУ, вірніше Енерго, збільшує перевагу. Радіє Іван Ільницький, звісно, вдалося йому забити в фінальному поєдинку за срібний кубок. І рахунок ледь не втратили м'яч гравці команди СМУ. Некрашевич довгу передачу вперед на Луценка і не зумів нічого зробити Луценко. Майданчику. Буду на паузі зараз грає проти Комуніка. Розвертається Буду, Буду в карному майданчику. Пробивати потрібно. І рикошетом м'яч йде на кутовий. Митник. Скидка на Унанова, Унанов в центрі поля. Унанов пробиває і не влучає по воротах Денис. Митник в карному майданчику. Митник намагається обирати Міндзюка. Віддає передачу на Унанова. Денис є можливість, але віддає на Ільницького. Іван Ільницький, самісінький кут воріт, забиває і робить рахунок п'ять нуль. Ну що ж, капітан команди Енерго знову відзначається. Досить таки впевнено сьогодні Енерго перемагає в фінальному поєдинку за срібний кубок команду СМУ.
Пробиває Беть. І прекрасний сейв від голкіпера команди СМУ. Беть знову на капітана команди, той відразу на Нерубайло. Нерубайло в карному майданчику. Перевод на Митника. Митник влучає. Тіка рятує команду СМУ від чергового пропущеного голу. Некрашевич з м'ячем. Некрашевич йде передача на Буду. Буду. Передача Некрашевич і Некрашевич забиває. Прекрасна зараз комбінація від команди СМУ. Швидкісна. І вдається забити СМУ перший гол в цьому поєдинку. Досить таки результативна комбінація. Некрашевич пробивав, але завжди засмучений, що голкіпер відбивав його удари. Мізюк з м'ячем, Мізюк зміщується, пробиває Мізюк, і цього разу голкіпер команди. Перехоплення від Ільницького, Ільницький назад на Кондратенка, Кондратенко на Ільницького, Ільницький закидає. Мальцев, перехоплення. Розганяється Задніпрянець, Задніпрянець проходить центром, пробиває Задніпрянець і забиває Богдан, і рахунок стає п'ять два. Вдалося капітанові команди все ж таки відзначитися в цьому поєдинку.
Перший танк так трошки.
Чудово зараз обіграє Бабушка. Митник ходить до карного майданчику на паузі, що зберігає м'яч, віддає передачу на Кондратенка. Кондратенко намагався прокинути. Митник на Нерубайла. Перехоплення Лісняк. Карного майданчику пробиває Лісняк. Добивання, і Митник зараз скористався чудовим прострілом від Лісняка і ставить, вже можна сказати, остаточну крапку. Звісно, це перемога від команди «Енерго». Рахунок стає шість два.